Добрий день! Тема уроку «Україна на картах упродовж історії». Відомості про Україну знайшли відображення на старовинних рукописних картах. Протягом багатьох століть основною вважалася карта світу давньогрецького вченого Птолемея, яка створена близько сто п'ятдесятого року до нашої ери. Вона дійшла до нас у пізніх копіях і відображала територію сучасної України. Першою картою, яка відображала українські території від Дніпра на схід і на південь до Чорного і Азовських морів, стала навігаційно-морська карта Чорного моря, що була укладена італійським картографом Аньєзе Баттістою в середині шістнадцятого століття. Французький інженер-картограф Гійом де Боплан у середині сімнадцятого століття уклав першу детальну карту України. У часи середньовіччя з восьмого століття на теренах сучасної України існувала могутня Київська держава із центром у місті Київ. Її розквіт відбувався за правління князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого, друга половина десятого, перша половина одинадцятого століття. Після їхнього правління, унаслідок чвар і нападів сусідів, Київська держава, на жаль, занепала. Із середини дванадцятого століття розпочинається процес занепаду Київської держави. Спадкоємницею політичних і культурних традицій України Русі стає Галицько-Волинська держава. У тринадцятому – першій половині чотирнадцятого століття до складу Галицько-Волинського князівства входила значна частина української території. Розквіт держави припав на правління короля Данила Романовича Галицького. Найбільшим випробуванням для Галицько-Волинської держави стала боротьба проти монгольської навали на руські землі. Наступним етапом утворення України стала Запорозька Січ, як своєрідна столиця запорізького козацтва, закладена в середині шістнадцятого століття. Заснував першу Січ Байда Вишневецький. Запорозька Січ була центром формування війська Запорізького часів національно-визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького проти польського панування. Закріпіть здобуті знання онлайн-вправою. До нових зустрічей!